Підніму до неба рученята, помолюсь на Миколая свято. Якщо вірить, молиться дитина, зійде благодать на Україну. О пастирю наш, отче Миколаю, від усього серденька благаю, зглянься на невинне ягнятко, захисти від горя і нестатку, захисти від кривди і хвороби, від чиєї злості чи жадоби. Наш заступнику могутній друже, ти завжди до всього небайдужий, тож схиляється тобі додолу кожний і обласканий, і кволий, і дорослий, кожний, і маленький, молиться і дякує красненько за твою всемилість і опіку, чудотворцю, щедрий, сяйноликий, від несправедливості і болю, захисти нам і життя, і долю. Сподіваюся і прославляю доброту святого Миколая. Милосердний будь і не покинь у Господній істині. Амінь.